Уявімо, є ділянка мрії, але от біда, незрозуміло, де ж там точно її межі. Або, скажімо, планується будівництво і хочеться, щоб все було ну просто з міліметровою точністю. Знайомо? От у кожному з цих випадків перший і, мабуть, найважливіший крок – це професійні геодезичні послуги. Знаєте, їх часто сприймають як щось таке суто технічне, нудне, але насправді це ж основа, фундамент юридичної та фізичної безпеки будь-якого проєкту. Ну що ж, давайте розберемося, як це все працює і головне, чому це настільки важливо. А знаєте, як часто буває? Люди сподіваються на інтуїцію, на якісь там приблизні виміри, одним словом, будують на око. Але ж у питаннях землі та будівництва такий підхід – це, ну, просто величезний ризик. Уявіть собі, одна єдина помилка може коштувати не просто дорого, а надзвичайно дорого. Це і суперечки з сусідами, і, що найгірше, необхідність перебудовувати те, що вже зведено. Тож питання, чи варта отака примарна економія майбутніх нервів і, будемо відверті, шалених збитків? І от саме тут, знаєте, на сцену виходить геодезія. І це не просто якісь там вимірювання з рулеткою. Ні, це ціла наука про точність. Вона, по суті, замінює всі оці ризиковані «мені здається» на тверді залізобетонні факти. І саме вона створює той самий надійний фундамент для будь-яких планів.
Так от, справжня роль геодезії, якщо по-простому, тримається на таких собі трьох китах. Перший – це юридична безпека, тобто є чітке розуміння, де закінчується своя ділянка і починається сусідська. Крапка. Другий кит – фізична надійність. Будинок буде стояти рівно як треба і не дасть якихось там тріщин. І третій, не менш важливий – фінансова ефективність. Це коли вдається уникнути дурних витрат на переробки та, не дай Боже, судові спори.
Ну добре, з теорією, здається, розібралися. А з чого ж починати на практиці? Все стартує, звісно, з етапу планування. Тобто ще до того, як на ділянці з'явиться хоч якась техніка, потрібно отримати два ключові документи. Можна сказати, такий собі цифровий паспорт та юридичний акт на землю.
Отже, перший і, мабуть, найважливіший документ – це топографічний план. Уявіть його як такий собі цифровий паспорт землі. Це не якась там проста схема, ні. Це детальна, можна сказати, 3D-модель, яка показує абсолютно все – від найменших горбочків і ямок до розташування кожного деревця. І, що критично важливо, всі підземні комунікації.
Тож коли без неї ну ніяк не обійтись? Відповідь проста – практично завжди. Ну от дивіться, архітектор без топозйомки просто не зможе правильно посадити будинок, щоб врахувати весь рельєф. Щоб отримати будівельний паспорт, вона обов'язкова. І, звісно ж, жодна служба не підключить газ чи воду, якщо не буде чітко знати, де саме проходять їхні мережі. Все логічно.
Окей, якщо топозйомка – це, так би мовити, фізичний паспорт ділянки, то кадастрова зйомка – це вже її юридичне свідоцтво про народження. Саме ця процедура визначає точні межі та площу. Для чого? А для того, щоб земля офіційно з'явилася на карті України, в Державному земельному кадастрі і отримала свій унікальний номер.
Так, давайте ще раз, щоб точно все розкласти по поличках. Топозйомка відповідає на питання, що фізично є на цій землі, і вона потрібна для проєктування. А от кадастрова зйомка відповідає на питання, чи є це і де його межі, і вона потрібна, щоб закріпити право власності. Тобто одна для будівництва, інша для закону. Все просто.
Гаразд, папери в нас в порядку, плани накреслені. Час переходити до найцікавішого, до етапу будівництва. І от саме тут геодезія перетворюється з теорії на живу практику. І точність, о, тут вона стає просто критично важливою.
Під час самого будівництва геодезія – це не разова акція, а постійний контроль. Це називається геодезичний супровід. По суті, геодезист на цей час стає очима архітектора прямо на майданчику. Він гарантує, що кожен, от буквально кожен сантиметр проекту втілюється в життя за абсолютною точністю. Як це виглядає? Ну, є кілька ключових кроків. Спочатку так зване винесення осей. Це коли геодезист забиває на ділянці спеціальні кілочки, які показують, де саме буде фундамент. Помилка тут хоча б на сантиметр, і можна втратити цілу кімнату. Далі, після кожного етапу, наприклад, після заливки фундаменту, робиться виконавча зйомка. Це, знаєте, як звірка годинників, перевірка, чи не відхилилися будівельники від проекту. І нарешті розрахунок об'ємів. Тобто точний підрахунок, скільки кубометрів землі вивезли, щоб ніхто не переплачував підряднику.
Так, інформації чимало. Давайте ще раз швиденько підсумуємо, щоб усе вклалося в голові. Отже, топозйомка. Робимо до проектування, отримуємо карту. Кадастрова зйомка для реєстрації власності, отримуємо техдокументацію. Винесення осей – це фізичні позначки на землі прямо перед стартом робіт. І виконавча зйомка – це контроль якості вже під час будівництва, результатом якого є креслення «як збудовано». Бачите, у кожної послуги свій час і своя конкретна мета.
Окей, ми вже розібралися, що таке геодезія і які послуги взагалі існують. Але тепер постає не менш важливе питання. А як вибрати надійного виконавця? Бо погодьтеся, від цього залежить успіх всього-всього проекту. Тут все насправді тримається на трьох таких собі стовпах. Перший – це законність, тобто чи має інженер взагалі право підписувати документи. Другий – це технології, чи використовується сучасне точне обладнання. І третій, звісно, репутація, що кажуть реальні клієнти. Давайте швиденько пройдемося по кожному з цих пунктів.
І тут увага, ключовий момент. Завжди, от просто завжди, треба просити показати кваліфікаційний сертифікат інженера-геодезиста. Це не просто якась формальність. Будь-який документ, підписаний людиною без такого сертифіката, це, вибачте, просто папірець. Його не прийме жодна державна установа. Тобто це гарантія відповідальності фахівця. Далі – обладнання. Сучасна геодезія – це, знаєте, високі технології. Різниця приблизно як між фотографією на старенький телефон і на професійну камеру. Якщо бачите обладнання від брендів Leica, Trimble чи Topcon, це добрий знак. Це сигнал, що компанія інвестує в максимальну точність і не економить на якості результату. І нарешті репутація. Коли читаєте відгуки, шукайте не просто загальні фрази типу «все добре», а конкретні історії. Чи пояснили людині складні моменти? Чи допомогли вирішити якусь реальну проблему, як от давній спір з сусідом? От саме такі деталі і свідчать про справжній професіоналізм. Так, ми вже знаємо, що шукати і як перевіряти. Тепер давайте до практики. Як виглядає сам процес співпраці, від чого залежить ціна і, головне, яка з цього всього вигода. Щодо ціни, важливо розуміти, що це не якась фіксована цифра з прайсу. Вартість завжди індивідуальна, бо ж кожна ділянка унікальна. Погодьтеся, зробити зйомку рівненького поля на 10 соток – це одна історія. А от попрацювати на складній ділянці зі схилами та густим лісом на цілий гектар – зовсім інша. Ну і, звісно, на вартість впливають віддаленість об'єкта та терміновість робіт. Сам процес співпраці, як правило, дуже прозорий і складається з 5 простих кроків. Спочатку консультація, щоб чітко визначити завдання. Потім підписання договору – це вже гарантія для всіх. Далі інженери виїжджають в поле, тобто на ділянку, і проводять вимірювання. Після цього йде так звана камеральна обробка – це коли дані аналізують і креслять вже в офісі. І на фініші – отримання готових документів та детальні пояснення до них. І отут ми підходимо до головного. Дуже важливо зрозуміти, професійна геодезія – це не витрата, це інвестиція. Інвестиція у власний спокій, у юридичну чистоту свого активу і, зрештою, в економію на майбутньому. Бо вартість цих послуг просто незрівнянно менша за ті можливі збитки, які може принести одна єдина помилка. І наостанок варто поставити собі одне просте питання. Найцінніший актив – земля чи майбутній будинок, на чому він буде збудований, на якихось припущеннях чи на твердій впевненості? Професійна геодезія дає саме цю впевненість, а вибір, звісно, за вами.